Вітаю вас, шановні мої слухачі! Продовжуємо рубрику «Книгоогляд». І в цьому випуску я хочу познайомити вас з чудовою книгою Джо Диспензи «Надприродний розум», яка, як і всі інші його книги, перевертає погляд на можливості людини. Тож, чи готові ви до переходу на новий рівень розуміння своїх можливостей? Якщо так, ця книга саме для вас. Як активувати свою надприродну сутність? Як сягнути глибин своїх можливостей? Які техніки і методики застосовувати? Саме цим питанням присвячено книгу Джо Диспензи, розробника унікальної програми трансформації життя, автора світових бестселерів «Позбутися звички бути собою» і «Ефект плацебо». Наводячи реальні історії, результати багаторічних досліджень і різноманіття медитативних практик, доктор Диспенза доводить, що силою думки ми можемо не лише зцілити власне тіло, а й розкрити природні надможливості, змінити передбачуване майбутнє, поліпшити довкілля. Тож, не передумали? Чи готові ви насправді стати надприродними? Якщо так, тоді бажаю приємної подорожі сторінками цієї захопливої книги. І для початку пропоную послухати її фрагмент. Отже, в історії людства відомі випадки, коли в життя звичайних людей торгалося щось, що закидало їх далеко за межі можливого. Чи то життя Лі Цінь-Юня, майстра бойових мистецтв, що розкинулося на 3 століття. Він народився 1677 року, мав 14 дружин і понад 200 дітей, і помер 1933 року у віці 256 років. Або ж спонтанне зцілення міріад захворювань, задокументоване в Інституті ноетичних наук за матеріалами 3500 посилань на понад 800 видань, що виходили 20 мовами. Усе це ясно свідчить про те, що ми є не тими, ким звикли вважати себе зі шкільної лави, і, можливо, перевершуємо навіть власну уяву. У міру того, як засоби масової інформації дедалі охочіше сприймають повідомлення про надзвичайні людські здібності, запитання, що можливо в нашому житті, змінюються іншим. Як це зробити? Як пробудити наш екстраординарний потенціал у повсякденності? Відповідь лежить в основі книги «Надприродний розум. Як звичайні люди роблять неможливе за допомогою сили підсвідомості».
Джо Диспенза є доктором медицини та науковцем. Він поєднує наукову інформацію зі своїм особистим баченням та ерудицією, що простягається далеко за межі будь-якої однієї наукової дисципліни. Черпаючи відомості з різних галузей суто наукового знання, що включає епігенетику, молекулярну біологію, нейрокардіологію і квантову фізику, доктор Джо долає традиційні кордони, які відокремлюють наукову думку від досвіду минулих століть, і тим самим відчиняє двері зухвалій новій парадигмі поглибленого самопізнання і саморозвитку, новому способу мислити й жити, ґрунтуючись на своєму відчутті того, що можливо в нашому житті, а також на тому, що ми приймаємо як непорушні наукові факти. Ця нова межа реалізації людського потенціалу змушує переглянути наші уявлення про те, що означає бути повністю здоровою, повною мірою реалізованою людиною. І ці межі містять у собі обіцянку для кожного, від домогосподарок і студентів до кваліфікованих працівників і вчених, інженерів і лікарів. Причина такого широкого охоплення пояснюється тим, що робота доктора Джо узгоджується з історично підтвердженим досвідом великих учителів минулого, які несли людям багатовікову мудрість. В основі моделі доктора Джо лежить проста ідея. Коли ми переживаємо безпосередній досвід збільшення власного потенціалу, це вивільняє в нас готовність оволодіти ним у нашій повсякденності. Книжка «Надприродний розум» є першим у своєму роді посібником, який пропонує не більше не менше, як провести нас крок за кроком у подорожі до оволодіння найбільшим потенціалом у плані фізичного і психічного здоров'я та взаємовідносин, дозволяючи водночас іти своїм шляхом. Як пише в цій книзі Джо Диспенза, я усвідомлюю, що написання цієї книги наражає на ризик мене і мою репутацію. У світі є такі люди, зокрема в науковій спільноті, які можуть назвати мою роботу псевдонауковою. Раніше мене дуже хвилювала думка цих критиків. На початку кар'єри я завжди писав ніби для скептиків, намагаючись, щоб їм сподобалася моя робота. Свого часу я вважав важливим, щоб мене прийняла ця спільнота. Але потім, одного разу, коли я стояв перед публікою в Лондоні, і жінка з мікрофоном у руках розповідала історію про те, як вона подолала свою хворобу, як зцілила себе за допомогою практик, про які я писав в інших книгах, я відчув осяяння.
Мені стало очевидно, що всі скептики і суворі вчені, які міцно тримаються за свої переконання про те, що можливо і неможливо, ніколи не схвалять ні мене, ні мою роботу, що б я не робив. І щойно прийшло усвідомлення цього, я зрозумів, що витрачав даремно багато життєвої сили. Мені більше не потрібно було намагатися переконати цю культурну групу, особливо представників природничих наук, у потенціалі людських можливостей. Мене неймовірно захоплювало що завгодно, крім нормального, і я хотів вивчати надприродне. Я зрозумів дуже ясно, що маю припинити безплідні спроби переконати це співтовариство в чому-небудь і натомість спрямувати енергію на зовсім іншу частину людей, яка вірить у свої можливості і хоче слухати те, що я розповідаю. Яким полегшенням було цілковито віддатися цій ідеї та залишити всілякі спроби змінити той інший світ. Слухаючи ту милу леді в Лондоні, яка не була ні черницею, ні академіком, ні богословом, я зрозумів, що, розповідаючи свою історію перед цією публікою, вона допомагає іншим переосмислити своє життя. Усі, хто слухав її, могли повірити, що й у них є можливість отримати те саме. Я досяг тієї точки у своєму житті, коли мене вже не хвилює, що скажуть про мене люди. Зрозуміло, у мене є недоліки, але тепер я знаю більше, ніж будь-коли, що допомагаю людям змінити своє життя. Я кажу це з усією можливою скромністю. Я провів багато років, збираючи, систематизуючи і спрощуючи наукову інформацію, щоб люди могли застосовувати її у своєму житті. Насправді, за останні 4 роки моя команда, я і мої науковці здобула значний досвід у наукових дослідженнях, реєструючи й аналізуючи трансформацію в організмі людини, щоб довести світові, що звичайні люди здатні робити дещо незвичайне. Ця книжка не лише про зцілення, хоча в ній наводяться історії людей, які зуміли досягти істотних змін у здоров'ї та фактично перемогли хворобу, поряд з описом прийомів, які дають змогу досягти подібного. Такі досягнення стають цілком природними в нашій студентській спільноті. Матеріал, який представлений у цій книжці, перебуває за межами буденного, і більша частина світу відмовляється помічати чи розуміти його.
Зміст цієї книжки ґрунтується на еволюції вчень і практик, що досягла кульмінації в умінні наших студентів занурюватися якомога глибше в найбільш містичні з них. І, звісно ж, я сподіваюся, що в такий спосіб ми будуємо міст між світом науки і світом містицизму. На цьому, друзі, я завершую ознайомчий фрагмент цієї книги. Якщо вона вас зацікавила, ви можете придбати її в книжкових інтернет-магазинах. Зустрінемось у наступних випусках. На все добре, щасти вам!